Вони вилуплюються з яєць, можуть досягати величезних розмірів і жити понад сотню років. Бувають сухопутними або водяними. В Україні в природних умовах живуть болотні черепахи. Звичайно ж, є вони і в Одеському зоопарку.
Тут є якраз тут є і червоновуха, і маленькі, молоденькі черепахи, наші болотяні європейські.
А це червоновухі черепахи. Вони живуть переважно у воді і, на відміну від багатьох своїх родичів, дуже рухливі та швидкі.
Це американський вид. До речі, досить близький родич нашої болотяної європейської черепахи. І ці черепахи справжні хижаки. Вони дуже прудкі, вони і, і по землі швидко бігають, і плавають, пірнають. Це такі мисливці, вони полюють на різних тварин, а також поїдають мертвих тварин, мертву рибу і так далі.
Червоновухих черепах можна зустріти в нашому регіоні і в дикій природі, наприклад, у Дністрі та його притоках. Опинилися там рептилії цього виду найімовірніше через недобросовісних людей, які спочатку заводять улюбленців, а потім їх позбуваються.
До речі, ця черепаха набагато активніша, набагато більш хижа, ніж наша європейська черепаха. І тому є така небезпека, вона вже назріла, що е, у наших водоймах е, ці черепахи витісняють наш аборигенний вид. Тому що багато людей їх тримають у себе вдома, і вдома то тримати можна, а от що їх випускають у природні водойми, і у Дністер, наприклад, там же вони прижилися і вони навчилися у наших умовах зимувати.
Поки що немає достовірних даних про те, що ці черепахи розмножуються в наших природних водоймах. Але якщо це станеться, то вони можуть витіснити болотних черепах, а це порушення природного балансу, каже Ігор Біляков. У зоопарку червоновухих черепах годують делікатесами.
Ми годуємо м'ясо, риба, креветки, молюсків можна давати різні безхребетні, поїдають дуже широкий спектр і дуже активні, дуже активні.
Що стосується сухопутних черепах, вони повільні, їдять рослинну їжу, розповідає директор зоопарку.
Вони ось як стадо корів, вони ходять так повільно по, по пасовиську, їдять травку, вони їдять там ягоди різні, там, і квіти, і, ну, багато-багато рослинної їжі, але вони можуть поїдати і, і тваринний білок.
Тим, хто хоче тримати черепаху в себе вдома, Ігор Біляков радить придбати сухопутну, наприклад, середньоазійську. Але поставитися до цього відповідально. Спершу вивчити інформацію про рептилію та подумати про її житло.
Треба завести тераріум на початку. Не можна м, е, брати додому черепаху, а потім вже думати, де я візьму там для неї житло. На початку треба е, поставити тераріум, він до- повинен бути правильно облаштований, і тільки потім черепаху.
Що стосується водяних черепах, утримання їх у квартирі проблематичне, для них необхідно створити певні умови.
Треба акваріуми з великою кількістю води, з очисними е, системами е, і так далі. Е, кру- крупні, великі черепахи, е, їх взагалі-то тяжко дер- тримати вдома. Е, м, я б не радив цього робити.
Ваші улюбленці мають жити в комфорті, вони потребують щоденної турботи, незалежно від того, хто це – хом'ячок, кішка, собака чи черепаха.